Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Палачиху українських полонених схопили. Снайперка бойовиків ДНР, громадянка України з Харківщини Галина Чернікова в далекому 2019 році зізналася у своїх злочинах. Її обміняли у 2020-му, а сьогодні пізно вночі снайперку ліквідував спецзагін ССО. До речі, Чернікову також приписують до однієї з коханок Пушиліна. Пишуть, що вона атакувала та розстрілювала наших зв'язаних хлопців. Проте про все по порядку. Відео з її розповіддю оприлюднила ініціатива «Свободу в'язням Кремля». Ймовірно, відео із логотипом центру «Миротворець» записали, коли Чернікова перебувала під слідством або невдовзі під час затримання. Зі слів Галини Чернікової, у 2014 році її завербував бойовик ДНР з позивним «Тигр» та пообіцяв оплату $1000 на місяць. Спочатку їй потрібно було пройти перевірку на здатність убивати. Першою Чернікова вбила дівчину, яку їй представили як снайперку української армії. З її Чернікової слів, жертва була побита у крові. Бойовик «Тигр» сказав їй: хоче жити, біжи. Чернікова вистрілила жертві у спину. Тіло вбитої потім відвезли на очисні споруди в Донецьку. Ще одну людину Чернікова вбила, коли бойовики грабували будинок. Я стояла на позиції, сторонній намагався пройти на територію, де відбулася крадіжка. Я в нього вистрілила в голову. Мені дали наказ, якщо заходить хтось сторонній, стріляти на ураження, розповіла Чернікова. За її словами, це був мирний житель. Крім того, Чернікова розповіла, як пострілом у лоб із пістолета Макарова вбила охоронця дачі, яку захопили бойовики. Галина Чернікова, уродженка села Одноробівка Золочівського району Харківської області, надалі жила в Донецьку. Її затримали у 2017 році в Маріуполі вироком 27 грудня 2019 року. Красноармійський мікрорайонний суд Донецької області визнав Чернікову винною у причетності до терористичної організації, призначив їй 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У суді доведено, що у липні 2014 року Чернікова вступила до лав незаконного збройного формування «Козачий союз області війська Донецького» терористичної організації ДНР. Спочатку її поставили працювати кухаркою складом 80 тисяч російських рублів. При цьому забезпечили військовою камуфльованою формою одягу російського зразка типу «Гурка». На початку вересня 2014 року обвинувачена перейшла на посаду снайпера. Її видали автомат Калашникова, снайперську гвинтівку, систему Драгунова, пістолет Макарова з боєприпасами. Заробітна плата Галини Чернікової на цій посаді становила 1 тисяча доларів на місяць. Також вона отримувала винагороду у розмірі від 200 до 700 доларів, інші матеріальні блага. Згідно з вироком суду, Чернікова особисто брала участь у мародерстві та пограбуванні житлових приміщень, убивствах цивільних осіб та українських військовослужбовців, які незаконно утримувалися представниками ДНР, а також у вбивствах осіб з числа представників інших НЗФ ДНР. У рамках обміну з ОРДЛО Чернікову передали бойовикам 29 грудня 2019 року. Під час повномасштабного вторгнення вона знову взялася за зброю. Під Покровськом її ліквідували бійці ССО під час спроби втечі з полону. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення.
Висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.